Друзі, сьогодні вас хочу познайомити з електрокоагулятором виробництва SHREK модель SJ350. Цей електрокоагулятор відрізняється від всіх остальних тим, що він, крім електричної частини, це різкі коагуляції монополярні, біполярні, має ще аргоновий блок. Раніше ця модель була, аргоновий блок йшов окремим блоком і з'єднувався з звичайним електрокоагулятором. Декілька років назад його зробили вбудованим електрокоагулятором, що значно здешевило дану модель. Тобто вона стала значно дешевше, ніж було окремими блоками. Значить, у нас сам блок, ззаді під'єднано мережевий шнур, вхід подачі аргону і дві педалі. Тут педалі, одна йде різка коагуляція для монорежимів, одна та ж сама різка коагуляція для біполярних режимів. Це різка коагуляція монополярні режими. Вона же працює, якщо у нас аргоновий блок включений при аргоновій різкій коагуляції, і це біполяр, різка і коагуляція. Спереді, значить, ми тут максимально підключили, що можна. Значить, це йде перший роз'єм, два стандартних 4-мм банана. Це ми в даному випадку підключили пінцет, може бути лапароскопічні інструменти, біполярні затискачі, дисектори. Перше це монополярна ручка з виведенням дубляжом педали різкої коагуляції. Може бути також монополярні лапароскопічні інструменти включені. Якщо ми виймемо ручку, лапароскопічні інструменти або ендоскопічні гнучкі інструменти для гастроколоноскопів, бронхоскопів підключаються або перший роз'єм великий, це роз'єм по типу Olympus, або 4-мм штирковий роз'єм по типу банан. Немає різниці, який у вас є шнур, ви або в цей, або в цей включаєте. Якщо йде з кнопками ручка, вона включається трьохштирковий, тут ви не перепутаєте. Це включається ручка. От, наприклад, у нас є кабель для гнучкого інструмента, для, наприклад, коагуляційної петлі для гастроскопа чи колоноскопа. Тобто він включається, це роз'єм по типу Olympus. Включається сюди і під'єднується до гнучкого інструмента. Роз'єм для гнучкого інструмента. Далі ми включили, це пасивний наш електрод. Він потрібний нам для монополярних режимів, а також для режиму аргон. І самий останній роз'єм, тут є направляюча така, це аргоновий електрод. Аргонові електроди бувають як для звичайної хірургії, так для лапароскопічної, так для ендоскопічної. Лапароскопічної це трубка 5-мм, 302 чи 303, 320 чи 330 мм. В даному випадку це гастроколоноскопічний електрод. Буває ще по типу отакої ручки аргонової, по типу отакої ручки. Тільки тут виведена трубка з подачею аргона, різка коагуляція.
Ручку назад включу, щоб показати вам режими далі роботи. Включили. Тепер загружаємо. Пішло тестування. Далі ще скажу, він опційно може бути укомплектований таким містком. Ми його тут відкрили, це місце тут для двох балонів. От він закривається, туди ставляться балони. Ми балони просто я виняв, щоб показати налаштування редуктора і так далі. Для нього є два гнізда всередині для балонів. Повний балон це приблизно 15, це повний заправлений балон мегапаскаль. На подачу подаємо 0,5 за допомогою цього крана. Цей кран, це відкручується загальна подача, це подача, яку ми подаємо, вже тут регулюємо 0,5. От дивіться, у нас він загрузився. Загрузився. Для того, щоб оце де бликається, воно очікує задання режиму. Будь-якою кнопкою, там, наприклад, нажали режими. От тепер стали. Раз, зупинилося. Зупинилося. Це, тобто ми задали дали режими. Тепер розкажу по самих режимах. От, наприклад, зараз там у нас включений режим монополяр, режим біполяр і є індикатор нейтрального електрода, там його відсутності або поломки. Ви бачите, я вийняв, то показує Е01, червона кнопка, це відсутність електрода. Ми його вставили, проблема пропала. Монополярний режим. У нас є чиста різка, вона має 350 максимум, ось більше, менше, ми міняємо. І все, самі режим міняємо. І далі пішли по зменшуючи суміш 1, суміш 2, суміш 3. Це суміші з наростаючою кожна степеню коагуляції. Там суміш 1 це з легкою степеню коагуляції, середньою і з високою степеню коагуляції. Тобто проникнення самої коагуляції в стінки при різанні. Це все при різанні. Далі. Режими коагуляції. Контактна, точечна і спреєва. От я перекидаю режими. Це при моно. При моно також працює аргон. Якщо ви нажмете аргон, от у вас загорілося аргоновий електрод. Він у нас підключений аргоновий режим. Аргонова коагуляція. Також, як і в моно, відповідає саме педаль, що в моно. Коли включили аргон, тоді буде у вас працювати при нажатті вже не монорежим, а аргон. Аргонова коагуляція і аргонова різка. Виключили. Включили, наприклад, перекидки.
Це більше поток, менше поток аргона в літрах. Тут йде до 9,9 літра за хвилину розход аргона. Тут ми виставили там його так, для шлункових кровотеч на 2,0. Тепер по режиму ми можемо тут переключити на біполярний режим. У вас аргон виключився. Тепер у нас показує показники різка і коагуляція зараз біполярна. За це відповідає біполярна педаль. Бачите, якщо ми нажимаємо, то же саме. Появляється різка коагуляція. В даному випадку різка і коагуляція при біполярі має чиста різка і стандартна контактна коагуляція. Все це при біполярних режимах. Кнопками більше-менше ви виставляєте потрібну потужність. Тут, на відміну того, що я от перекидаю монорежими, бірежими за кнопкою, вони також перекидаються за рахунок педалі. Якщо я ось перекинув на B педаль, воно включилося B. Якщо я перекидаю на педаль моно, воно переключається на моно. Монокоагуляція, монорізка. Тепер покажу вам самі режими. Виключимо аргон. Режими самих різок, коагуляції там, для прикладу. Я то вам казав, що чисто максимально там 350, поставимо таку. От, наприклад, ми поставили. Ми можемо користуватися педалью монополярною, можемо кнопкою на ручки. Виставили ножика. Це різка. Ви можете ззаді ще поставити гучність режимів, щоб ви чули сигнал. Коагуляція монополярна. Це точкова або це контактна. Поставимо 20 мало, чуть добавимо. Можна перекинути, наприклад, спрею. Це не касаючись поверхні, через повітря, не відриваючи. Бачите, вона така прижарює тоненьку шкірочку.
Це спреєва коагуляція. Це я показав звичайні режими. Якщо ви хочете перейти на біполяр, беремо відповідно пінцет, нам тут колір вже тепер не потрібний. Тобто, наприклад, взяли пінцет і біполярна, прям перекину, біполярна коагуляція. За допомогою біполярного пінцета. І тепер покажу роботу. Це в даному випадку даний апарат він є ідеальним для гнучкої ендоскопії. Тут можна підключити як гнучкі петлі до шнура для гнучких інструментів, для поліпектомії або шариковий електрод гнучкий для точної зупинки кровотечі, гастроколоноскопії, так і аргоновий електрод. Зараз включаємо режим моно. Включимо, наприклад, аргонову коагуляцію. Дивіться, при використанні аргона можна використовувати як контактну коагуляцію ставити. При контактній коагуляції у вас струмінь буде майже касаючись до слизової оболонки. Якщо ви поставите на спреєву, у вас струмінь буде на великому відстані, тому що це буде спрей режим, аргон працювати в даному випадку. І ось візьмемо, для цього використовується так само обов'язково пасивний електрод і педаль монополярних режимів. От ми взяли, це у нас електрод коагуляційний для зупинки кровотечі. От можна подивитися роботу аргона. Так, включили. Це робота при 2.0, при потужності 20 спреєвий режим. От, наприклад, я перекину в режим контактний. Тут, бачите, навіть 50 є. І я вже майже, бачите, аж майже касаюся. Тут вже нема такого, полум'я таке більш жовте, нема такого яскравого горіння, як при спреєвій коагуляції. От, наприклад, спрею поставив, потужність в 2,5 рази менше, ніж там, і от ефект. Полум'я аж таке аж голубе.
Прижарювання саме слизової зверху дуже ніжне, дуже. Воно не проникає глибоко. Цей листочок ледь-ледь тепленький. Воно зверху прижарює, зупиняючись, визиваючи коагуляцію мілких капілярів, судин і самих елементів крові. При цьому швидко зупиняє кровотечу шлунково-кишкову. Все, що я хотів розказати вам по даному апарату. Модель SJ350.